Клінкер краще вибрати? Ось такий на полотні, який йде відразу вже з затертими швами, чи ось такий, який йде просто на склосітці, ви клеїте цей лист на стіну і потім самі заробляєте шви. Тобто варіанти можуть бути різні. Можуть бути навіть там, де ось один біля одного приклеєно, що якби шви заробляти не потрібно. Тобто для кожного, скажімо так, варіанта є свій варіант. Тобто як вам буде зручніше? Ну, я вважаю, що ось тут ви, наприклад, можете собі регулювати шов, да, там, чи виходить трошки якби на кирпичик. Бо тут воно виходить, ну, бачите, ідеально ніби так рівно вже, ну, якби, скажімо так, що штучно, да, воно ніби виходить. А тут ви можете зробити так, що, ну, буде реально виглядати, як то це у вас справжній там кирпич ось таких різних кольорів фактур. Тобто гнучка цегла від 430 гривень буде, якщо це буде на листі. Якщо це ви хочете вже з заробленими швами, вона буде ось на такому, бачите, полотні, воно йде таке скловолокно, вже прям тут полотно повністю, а тут просто сітка. А якщо ось такого варіанту, від 540 гривень за квадратний метр. Є також відразу і на пінопласті термопанелі.